Добрий день, любі діти! До нас у гості завітала бабуся Тетяна. У неї виникла невеличка проблема. Вона збиралася йти на город сіяти насіння, але забула, чим треба обробляти землю. Давайте їй допоможемо. Дітки, відгадайте загадку. Я землю копала і не зморилась, а той, хто мною копав, піт витирав. Так, це лопата. Сьогодні ми будемо вчитися ліпити лопату з пластиліна, але давайте спочатку розглянемо лопату. У лопати є дерев'яний держак, за який потрібно триматися. А наприкінці держака є металеве полотно, за допомогою якого можна щось викопати. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Приготуйте так долоньку, повторюйте за мною. Хоч бабуся вже стара, всім гостинці роздала. Тарасику пряничок, Іванкові бубличок, Тетяні ватрушку, Марійці пампушку. Тільки в Юлі внученьки без гостинців рученьки. Молодці, малята. Щоб зробити лопату, нам знадобиться дощечка, пластилін жовтого та чорного кольорів та стека. Повторюйте за мною, і я впевнена, що у вас все вийде. Зробити держак для лопати, я візьму пластилін жовтого кольору, трошки його так розімну в руках, кладу між долоньками та розкочую тоненьку ковбаску. Якщо вам тяжко між долоньками, можна покласти на дощечку і рухами вперед-назад розкатаємо ковбасочку. Ось так, та відкладемо її. А зараз будемо робити полотно для нашої лопати. Для цього нам знадобиться пластилін чорного кольору. Ми з вами зараз розкатаємо ось так в долоньках кулю коловими рухами та приплюснемо між долоньками або пальчиками. Ось так.
Тепер кладемо його на дощечку, беремо стеку і відрізаємо з одного боку. Тепер необхідно з'єднати держак з полотном нашої лопати. Ось так. Перегортаємо. Ось така лопата в нас вийшла. Малята, як ви вважаєте, бабуся Тетяна буде задоволена? А я чекаю, яка лопата вийде у вас. До побачення, малята!